Ася замовила таксі до епіцентру. Не того, що ви подумали, а епіцентру вибуху, на котрий чекає Верховна Зрада. І що ви думаєте, таксі приїхало. Як каже Ася, у нас всі працюють, крім них. От саме це і є поясненням того, чому Путін ніколи не завоює Україну. Щоб завоювати Україну, треба завоювати серця українців. А Путін завойовує їх як серця москвинів. Не те, щоб ми не любили гроші, але ми, от як чим відрізняється українець від москвина? Не мовою, не вишиванкою, ні портянкою даже. Українець полюбляє гроші і свободу, а москвин полюбляє гроші і неволю. Він хоче мати гроші за неволю, а українець хоче мати гроші за волю. І от Путін цього не розуміє. Він міг поєднати серця українців, влупив би по цьому, він тисячний день обіцяє влупити по центру прийняття рішень. По-перше, завдяки цьому ми дізналися, де центр прийняття рішень. Виявилося, що він десь в Дніпрі на радість доморослим антисемітам. Але ж і знову ж таки не по тому місцю в Дніпрі вдарили. І друге, він би міг нас звільнити від цієї наволочі, звільнити по-справжньому. Він би міг прийти сюди як визволитель, а він іде сюди як, ну, як хуйло. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.